Вітаю! Всім доброго здоров'я! М'ясні тюфтелі з томатним соусом. Це домашній рецепт від моєї свекрухи, корінної одеситки. Для такого рецепту бажано взяти м'ясо різних видів. У мене це 50% яловичина, 50% свинина. Також потрібно рис. Рис гарно вимити, залити водою і потримати деякий час, до години. Далі його у воду злити. З спецій і приправ в рецепті використовуються хмелі-сунелі, сіль, паприка червона солодка і різні види перців чорного, білого, червоного за смаком. Вдалим буде застосування також в'ялених томатів, якщо вони є, і потрібно дуже багато томатного соку, томатів або томатної пасти. Цибуля і морква. З м'яса зробити фарш, додати до нього рис і додати всі спеції і приправи. Сіль, паприку червону солодку, хмелі-сунелі, перці. Всі додані інгредієнти гарно змішати з фаршем. Гарно вимішаний фарш вже на цьому етапі вдало ліпиться. Залишити фарш у спокої на 10-15 хвилин. За цей час підготувати овочі, грубо порізати цибулю, моркву, в'ялені томати, підготувати томатну пасту, розвести її до консистенції томатного соку, порізати томати на великі шматочки. Я в даному випадку томати замінила на консервовані маленькі чері. Розігріти пательню, додати 2-3 столові ложки будь-якого кулінарного жиру, у мене в даному випадку кокосове масло. До розігрітого масла додати цибулю і спасирувати її 2-3 хвилини. До цибулі додати моркву і додати в'ялені томати. В'ялені томати не обов'язково, але вони дуже прикрашають смак соусу. Овочі пасирувати 2-3 хвилини. Додати томатну пасту розведену або томатний сік і порізані томати, або консервовані томати, так як у мене в банці. Томатів повинно бути дуже багато. Довести до кипіння, додати чорний перець горошком, духмяний перець горошком, сіль і лаврове листя.
За потребою додати ще трошки води, довести до кипіння, скуштувати на сіль, на спеції, щоб вам смакувало. Рідини потрібно буде стільки, щоб наші всі м'ясні шарики були занурені повністю і тушкувалися в цьому соусі. З підготовленого м'ясного фаршу зробити великі м'ясні шарики, тюфтельки або тюфтелі. Нагадаю, що тюфтелі відрізняються від фрикадельок саме розміром. Фрикадельки маленькі за розміром, а тюфтелі роблять великі. Ну, принаймні так говориться в кулінарних професійних книжках. Сформовані тюфтелі занурити в кип'ячий томатний соус, так, щоб вони повністю були покриті рідиною, закрити кришкою і тримати на середньому кипінні. Тушкувати приблизно 40 хвилин, але коштувати, якщо потрібно, можливо додати більше часу тушкування. Такі тюфтелі подають разом із соусом. Їх можна подавати як окрему страву, так і з певними гарнирами. Пасують вони до будь-якої каші, гречаної, рисової, кукурудзяної або картоплі. Всім смачного, шануймося!